Мої вітання. Сьогоднішнє відео буде про утеплення бджолиних сімей та чи взагалі воно потрібне для бджолиних сімей. Це відео буде корисним та цікавим, особливо для пасічників-початківців. Друзі, насамперед ви повинні знати, для чого вам потрібне це утеплення для бджолиної сім'ї. Утеплення, давайте почнемо з того, що утеплення бувають різні. Утеплення бувають якби сильно теплими, середніми та мінімальними. Це, наприклад, як власне холстики. Утеплення можуть бути, як ось, наприклад, в мене ось такі, це, друзі, ну, такі обрізки тканини пресовані. І для себе я робив, коли починав своє бджільництво, старі, друзі, одіяла ватні, я їх різав по кусочках, потрібних мені на лежаки, тому що моє бджільництво починало, починалося, як і в більшості пасічників, з вуликів лежаків. Торці, друзі, зашивалися цих одіялок і получалось добре утеплення. Можна зробити утеплення ще з фольгоізолу. Ось, на прикладі, фольгоізол на десять міліметрів, теж якби добре утеплення. Холстики, друзі, теж брав холстики я просто старі простині, які вже якби у домі не, не використовуються. Дружина їх просто пере, я їх ріжу теж по розмірах і використовую на пасіці, бджолиних сім'ях та при ловлі роїв, тобто ставлю у ловушки. Але, друзі, річ іде не про яке утеплення ми будемо використовувати, а чи потрібно воно взагалі на прикладі зимівлі бджолиних сімей, друзі. Дивіться, зимою, зимою, друзі, бджолам, бджолам обігрів не потрібен, ніяке утеплення не потрібне. Бджо, бджолина сім'я, яка, бджолиний рій, який залетів літом у трубу тридцять сантиметрів, відтягнувши там е, благополучно свої соти, наносивши туди меду, перги, е, воспитавши кілька поколінь, ця бджолосім'я пішла в зиму і вона прекрасно зимує у цій е, желізній трубі. Навіть бджоли, які Рідко коли, друзі, трапляється, що рій <clears throat> селиться просто на обичному дереві. Даже, друзі, був такий випадок, колись я про нього розповідав, старий пасічник мені розповідав, у нього пасіка, ну, чи, коротше, до сорока вуликів вроді би в нього пасіка, і всі вулики у нього львівського. Стара така пасіка, ті вже вулики вже розлазяться, там їм по років вже шістдесят, напевно, п'ятдесят це точно, там вуликам є. І ось цей пасічник, він мені розповідав і про зимівлю на медові, соняшника і все інше. То він каже, що вже коли вже прийшли холода, опало листя, і він побачив, що в нього там е, на яблунці, друзі, листя ще не опало, почало вже опадати, вже прийшли морози, і він побачив, що на яблуні рій відтягнув соти. І він каже, друзі, ну якби мені шкода стало цього роя, якби сам, самі ці соти він, ну якби відірвати вже, ну куди він зараз, вже холода прийшли, відірве, починає відірвати ті соти, бджоли вже сидять в клубі. Що він зробив? Він просто взяв кукурудзяними снопав, снопами, обклав цей бджолиний клуб, який на яблуні прижився, і бджоли прекрасно перезимували. Тому, друзі, зимою бджолам обігрів не потрібен. Обігрів бджолиній сім'ї, сім'ї потрібен тоді, коли йде розплод, коли матка починає сіяти, тобто з лютого або ж березня місяця. Якщо ж зараз ми будемо робити утеплення в бджолиних сім'ях, то у нас буде дуже велика сирість у вуликах. Ми ось такими утепленнями ми будемо тільки мішати бджолиній сім'ї зимувати. Ось від таких утеплень в бджолах, у бджолах бджоли починають поносити у весняний період, тому що велика вологість через оці надмірне утеплення вулика, появляється велика вологість, бджоли постійно тривожаться, споживають більшу, більшу кількість кормових запасів, вони постійно такі активні. І потім починають поносити, деякі сім'ї взагалі пропадають, якби осипаються, тому що тривожаться якби цілу зиму. Використовував я утеплення перший год, ну, можливо, два-три роки я використовував, років три точно використовував утеплення на своїй пасіці, і це до добра не, не приводило, друзі. Надмірна сирість і, якби, і погана вентиляція.
М, Потім почав я помаленьку відходити, відходити від цього утеплення. На вуликах, лежаках, друзі, взагалі навіть потолочини познімав дошки, позабирав все. Е, оце на зиму, на зиму чисто холстики е, ставлю на вулики, лежаки, та в принципі десятирамочники те, те ж саме. Холстики, а вже весною ставлю, друзі, або ж плівку на бджолину сім'ю, або ж хороше утеплення. Весною ось такі утеплення, там всякі матрасики, одіялка хороші, такі подушечки, все ставимо весною, і весною потрібне утеплення. Зимою ніякого утеплення, друзі, не потрібно. До речі, хочу перейти, ну, можливо, не повністю на сітчасті дніща, але хоча б, хоча б, друзі, частину бджолиних сімей переставити якби на сітчасті дніща, тому що кілька вуликів в мене було там сітчастими дніщами, бджоли прекрасно зимують. Це, по-перше, бджолина сім'я прекрасно зимує, а по-друге, сам якби довговічність вулика набагато більша при сітчастому дніщі. Чому? Тому що при сітчастому дніщі вулик менше придається гниттю, друзі, тому що краща вентиляція і ця волога виходить, вона не затримується на ко-, на стінках корпуса, так як з глухим дніщем. Тому що якщо з глухим дніщем, там затримується якби ця волога пов-, постійно ці, за заставною, постійно чорно, стінки пліснявіють навіть, дуже так сама деревина вологи натягує, і тим більше менший срок служби самого вулика, там піддашка чи дніща, тим більше дніща, то, то взагалі мови немає, дніща розпирає в хлам волога. Ви знаєте, про що я. Тому, друзі, якби утеплювати я нікому не раджу. Якщо ж, наприклад, слабкі сім'ї, то їх теж утеплювати я не раджу. Просто слабку сім'ю, якщо ж у вас є якийсь зимівник або ж сотохранилище, яке хоч більш-менш якось провітрюється, то краще його занести в зимівник і воно там перезимує. Тому що якщо ви там, ой, там маленька сім'я, там жменька бджіл, ви його утеплите, там буде така волога просто, що вони ще швидше замерзнуть. Якщо візьміть сухе повітря та вологе з повітря, коли ви швидше замерзнете, зрозуміло, що коли буде вологе, вологе повітря. А уявіть собі мінус десять і вулику вологість. Уявіть вже тоді, як буде бджолам холодно самому клубові.
Тому що клуб зимою взагалі нічого не гріє. Тільки самий клуб, ну і то, що в клубі там рамочки, ті, що там всередині клуб, клуба, там той мед, то бджоли вже ж його обігрівають. Все, решта нічого не обігрівається. Тому, друзі, ну якби для пасічників-початківців якби поділився таким е, своїми якби надбаннями. Можливо, надбання й не дуже такі великі, але якби опит все ж таки є за вісім років. Тому якби і тим більше пасічники, які довго займаються бджільництвом, мене підтримають по поводу переутеплення бджолиних сімей на зиму, друзі. Тому майте на увазі. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати. Вам всім дякую за перегляд. До речі, хто ще не підписаний на канал, мій другий, обов'язково переходьте, підписуйтесь. Там, друзі, теж цікаві відео про, про природу, про тварин. Тварин, друзі, не обичних, не свійських, а диких тварин. Я, друзі, закупляв фотоловушки для того каналу. Якби фотоловушки ставлю у віддаленні від населених пунктів, там від міста, від села, далеко в лісі, десь там в зарослях, десь там в очеретах якихось. І ставлю різні там приманки перед цією фотоловушкою. Ну, дуже цікаво, приходять там лиси, приходять, дикий, даже навіть дикий кіт часто там приходив ці, на ці приманки, і навіть дикий кіт попав в живу ловушку, що, власне, я його і одразу випустив. Дуже, дуже, дуже цікавий. Там в мене навіть живоловушка стоїть, напроти цієї живоловушки стоїть, друзі, фотоловушка, яка це фіксує, які там звірі приходять, охота спіймати куницю, лиса якогось. Ну, друзі, переходьте по ссылці, як завжди, залишаю в описанні під відео та в закріпленому коментарі. Ну що ж, дякую. До зустрічі на пасіці. Ось, власне, пилок. Зараз побачите, що зла сім'я зробить з кумом. А що? Зараз кум ще сюди.
Та ну тебе нахрен, блядь, чуєш?
Та не бійся.
Не боюсь. А, блядь! Іди нахрен, блядь, ти. Вся пуста? Чи ні?
Да, повністю на прольот.
А ну там не видно? Видно, блядь, голова в дворі.
Видно, кум.
Да.
Зараз ми, друзі, це діло примочимо.
Знаєш, я вам скажу, любі друзі, рядом з кумом спорти, хто буде нести, грубше, хто тоньше.
Це липа, бля. І ще, і ще пилка в придачу.
<laughs> І ще й півпілка, блядь.
Кум пре дупло. Більше, ніж він.
Як старшої дружки. Бревно знімати не буду.
Бо тяжко висаджувати. А грузчиків нема. У нас там ще є дупло і не тільки дупло. Так що давайте. Скоренько підписуй.
Скоренько. Кум сказав, що скоренько підписувались.
Пилки поклав чи ні?
А?
Пилки поклав?
Да.